Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на каналі Митр про фантастику. І сьогодні ми будемо говорити про ті книжки, які я читав у липні. Прочитав у липні я от такий от гарний стосик книжок. Це ще не враховуючи двох електронних книжечок, які я би ніяк не міг розмістити тут. Так що трошечки набралося. Читав я різне, читав одну автобіографію, читав трошки фентезі, читав трошечки фантастики і читав трошечки наук попу. Ну, знаєте, вирішив, що потрібно трошечки розбавляти. Так само в мене є сусідній невеличкий стос. Так само у мене є невеличкий сусідній стосик книжок, який я планую читати у серпні. Вперше за довгий час у мене такий от книжковий план. Так що будемо потрошечки переходити. Проте, перш ніж перейдемо, попрошу поставити лайк цьому каналу. Ну а зараз переходимо до книжки, яка мені, в принципі, колись здавалося колись жартом. Чому здавалося жартом? Тому що я купив цю книжку, аби подражнитися із свого молодшого брата, і вона була на розпродажі за кілька гривень. Я вирішив, ну, давай подивимося, що воно буде, і подарив йому Грету Тунберг. Пройшов рік, я приїхав до брата в гості, я в нього живу пару місяців. І що ви думаєте, я вирішив її прочитати. Якщо коротко, то це одна з найгірших і найдивніших книжок у жанрі автобіографії, чи біографії, чи історії про людину, яку я бачу. Книжка написана не самою Гретою, книжка написана її матір'ю. І знаєте, дуже такий дивний та дикий набір вкупі з кліматичним активізмом, вкупі із історією про життя Грети і її сім'ї. Ну, таке мені дуже не сподобалося. Після прочитання цієї книжки залишається дивний післясмак. Що це було і навіщо? От таке, чесно кажучи, дивно. Далі. Наступна книжка — це був Кліфорд Саймак «Час – найпростіша річ». Книжка була видана у серії «Горизонт фантастики», навчальною книжкою Богдан. Книгу видав навчальна книга. Ну, прикольно, що в нас одне з топових видавництв фентезі та фантастики називається навчальна книга. Але як би там не було, книжка — це стара олдскульна фантастика. Дуже класна, дуже атмосферна, проста історія, яка розказує нам про те, що станеться, якщо люди відмовилися від польотів в космос. Таке цікаве та класне авторське допущення. Кажу, особисто мені дуже сподобалося, адже стара фантастика — це, по-перше, в Україні досить рідкий гість останнім часом, а по-друге, дуже класно. Переходимо далі. І ще одна книжка, так само стара фантастика, Гаррі Гаррісон «Сталевий щур» про суперзлочинця Джеймса Болівара Ді Різена. Скажу чесно, що «Сталевий щур» — це одна із моїх улюблених книжок. Так, Те, що мені не подобається трошки світ, який малює Гаррі Гаррісон, що він виглядає досить таки пацифістичним, досить таким, я б сказав, навіть занадто ідеалізованим, де нам майже не залишилося місця злочинця, але з другого боку цьому є весь цим ситуації, що саме завдяки цьому і читається так прикольно про людину, яка в такому майже райському суспільстві займається злочинами. Книжка так само невеличка, книжка, до речі, видана видавництвом КСД майже 10 років тому, і скажу, що книжка одна із циклу на 11 книжок. Що сумно, що з 11 книг українською видано тільки 3, але що є. Йдемо далі. І на черзі книжка, про яку я думав, що це, напевно, буде найгіршою книжкою року. А, напевно, трошки помилився. Це «Ловці думок» від Любові Відутої. Видано навчальною... Видано видавництвом «Віват». Це українська спроба видати щось у стилі Янг Адальту, адже, послухайте анотацію, між світами причаїлись дивовижні краї, у яких точиться незрима боротьба за рівновагу квадроси, вогнекрилі, могутні маги й касти, укладачі угод. Всі вони ниточками поєднані з правителем, мудра воля якого забезпечує лад, викликає заздрість у темних сил. Це класичний Янг Адальт, юні герої, все, таємничий світ, боротьба. Ну, читається легко, читається просто. Проте книжка, на мою думку, має один <laughs> величезний мінус, вона дуже алогічна. У мене таке враження склалося, що вона мала бути в 2-3 рази грубшою, і тоді вона б була якраз нормальна. А так дуже багато диких рваних ліній, дуже мало пояснень, дуже незрозуміло, дуже багато незрозумілих подій, які портять весь настрій від книжки. Такс. Все. Що я можу сказати? Ну, що є, що є. І ще одна книжечка, яку я читав, це досить таке древнє-древнє українське фентезі. Остап Кушнір «Поява чародія». Я, знаєте, навіть не впевнений, що хтось зараз про нього чув. Хоча, якщо пориться, то на аркуші є ця книжечка, яку виклав автор. Це українське фентезі про попаданців, потраплянців, мандрувальців, не знаю, як воно правильно буде українською, і чи у нас є якийсь аналог. А що я можу сказати, що фентезі достатньо слабеньке, достатньо середнє. Я його колись купляв, тому що було цікаво знайти якесь українське фентезі, яке на той час було досить рідким гостем. Але, чесно кажучи, зараз воно виглядає досить слабко. Хоча, якщо насправді заділ фентезі у стилі а-ля Київської Русі, це досить цікаво би було. Проте важливо це фентезі читати, наприклад, щоб побачити, який шлях пройшов українське фентезі буквально за 10-15 років. І порівнюючи появу чародія, наприклад, із тим самими творами пана Арєнєва, чи пана Дерев'янка, чи наших якихось інших авторок, то можна сказати, що вау, фентезі наша класно еволюціонувало. Колись було аля отаке. Ну, в принципі, має право на життя. І що мені не сподобалося, що це початок трилогії, і, як завжди, лишився не закінчений. Книжечка така м'яка, і ще моя собака добралася до неї, бачите, трошки її відкусила. Так що <laughs> тут не тільки я книжковий хробак, у мене є ще книжковий собака. Наступна книжка, яку я читав, будете сміятися, я її <laughs> банально не знайшов. Я не знаю, чи це мій молодший брат десь умикнув, чи де я її дів. Але тут я її не знайшов, але це «Великий замисел». Це такий класичний, класний науки. Нам трошечки розказується про теорію Великого вибуху, розказує, як воно, що про науку, з простою і зрозумілою мовою. Книжка видана видавництвом КСД. Ну, що я ще можу сказати, знаєте, Стівен Гокінг був дійсно дуже класним, якщо міг писати отакі класні книжки. Так, йдемо далі. І я майже 100% впевненістю скажу, що ця книжка буде найгіршою книжкою з того, що я читав за цей рік. Це Олег Говда «Тричі не вмирати. Спадок». Видано видавництвом Фоліо. Знаєте, при всьому тому, що багато хто не любить Фоліо, тут, в принципі, це чорти, козаки, характерники. Аля козацьке фентезі, аля детектив, псевдомікс фентезі історичного. Але що мені у цій книжці дуже не сподобалось, що видно, що вона писалася і на наш книжковий ринок, та на російський. Адже тут всі латиняни погані, є добрий цар, захисник православної віри, то є сьої тралі-валі аля-палі. Ну, вибачте мене, але, знаєте, особливо зараз мене це тригернуло. Книжка видана десь у 2018-2019. Навіть на той час, ну, невже не можна було трошечки проробити, якщо ти її робиш на український ринок. Просто, бляха, слів немає. А що є, то є. Що можу сказати? Я якось купив, бо повівся на обкладинку та анотацію, що є щось цікаве про козаків, а зараз так. Дуже розчарований. Так. І ще одна книжка від Стівена Гокінга, такий невеличкий класний науковий, який називається «Теорія всього», який розповідає нам так само про науку, про гравітацію, про великий вибух, про чорні діри, і чи є універсальна теорія, яка може пояснити все, і чи наблизилось людство до неї. Скажу, що книжку було цікаво читати. Книжка така досить-досить-досить невеличка, десь 140 слів, так що дуже класно. Так, колоритно. Стівен Гокінг, як завжди, є Стівен Гокінг. Так. Що там у нас іще? А, ще одна книжка, яку я прочитав у електронці. Це, певно, книжка найпрацьовитішого українського автора. Це, якщо я ще не здогадався, хто це?
Я зараз поясню, а якщо здогадалися, за кого я говорю, напишіть, будь ласка, у коментарях. Може, подивимося, вгадали ви чи ні. Так, даю 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І це книжка від Андрія Кокотюхи, яка називається «Київські бомби». Чесно кажучи, як би ви не ставились до Андрія Кокотюхи, я можу сказати, що якщо ви хочете знайти якийсь цікавий, легенький, доста ненапряжний романчик, то вам до Андрія Кокотюхи. В даному випадку «Київські бомби» нам розповідають трошечки про той стан, який був у Російській імперії десь на початку ХХ століття, якраз перед Великою війною, ту, що ми називаємо Першою світовою, і перед тим всім, що послідувало. Я би сказав, що дуже класна, цікава і дуже правильна та актуальна книжка, яка сподобається всім. Тим більше вона так легко і класно читається. Я прочитав її буквально за один день. Так. Після Кокотюха мені захотілося прочитати щось дійсно таке потужне. І це вибір впав на Артура Кларка «Космічна Одіссея» 2001 року. Стара, добра фантастика від сера Артура Кларка. Колись я її раза три кидав, але зараз я її прочитав і скажу, що цікава, класна фантастика, якісна, потужна. І, по-перше, зараз так не пишуть, а по-друге, більшість тих авторів, які зараз пишуть фантастику, вони і близько не стояли до сера Артура Кларка. Огляд планую потім більше зробити. Ну і залишав я свій читацький місяць такою книжкою, як «Загибель Гондоліна», видана видавництвом Астролябії, книжка професора Толкіна за редакцією сина Крістофера. Насправді це важко назвати повноцінною книжкою. Це швидше збірка різних варіантів про загибель Гондоліна, які перебрав великий професор, який впорядкував його син Крістофер. Проте, незважаючи на це, тут дуже чудово читається <laughs> великий, знаєте, такий потужний толкінський дух. Це ще душа одна можливість доторкнутися до того дикого Середзем'я, до тих диких історій, які були до Гобіта та Володаря Перснів. Якщо ви сумніваєтеся, чи купувати цю книжку чи ні, скажу одразу, купити, вона дуже класна. Так, переходимо до того, що я... Ну і, до речі, якщо ви вже додивились до цього моменту, то попрошу підтримати мій канал лайком, коментом та підпискою. А зараз я викочую інший стос книжечок, який я планую читати у серпні. Це так само, такий величезний стосик книжок. Ну а що, потрібно планувати масштабно. Можливо, не все прочитаю, але щось та й прочитаю. І відкривається список Євген Лір. Книга вигаданих неістот, Химерний бестіарій від одного із авторів твоєї підпільної гуманітарки. Подивимося, як воно буде, але має бути досить оригінально. Химерна проза. І ще одна книжка, яку я планую читати, це «Вогневир» від Володимира Кузнєцова. У мене від Володимира Кузнєцова є інша книжка «Заколот невимовні культи». Я чув, що кілька відгуків, що пан Володимир пише досить класно. Подивимося, як воно буде. І ще одна книжка.
Ярослав Задоровський «Злодій». Це вже у дусі благородних покидьків від Локіва Мора. Але мій брат, який прочитав книжку, каже, що вона досить прикольна. Книжечка, яка не фентезі та не фантастика, називається «Єврейський цвинтар Сатанова» від Дмитра Полюховича, місцевого городоцького краєзнавця. Досить цікава книжечка про єврейський цвинтар Сатанова. Знаєте, крім фентезі, у мене ще до свого часу було хобі мандри, від якого я зараз трошечки <laughs> відійшов, тому що не той час. Але, в принципі, я намагаюся щось таке виловлювати і шукати про свій рідний край. Так що це буде досить цікаво. Наступна книжка, яку я планую читати, це «У краю невірних» від Яцека Дукая, збірник оповідань. Подивимося, як воно буде. А я вже читав «Старий Сколотля», і мені дуже-дуже сподобалось. Так. Книжечка, яку мені позичили, яку я маю прочитати за кілька днів та повернути, це Трес із Трепу, вибачте, Трес із Смарагдового моря від Брендона Сандерсона. Подивимося, що такого у цій Трес і чому її всі люблять. Ну і щоб читати товстунці, треба. Ну і ще один такий товстунець. Ірина Грабовська, Дилогія Леобух. Подивимося, що тут класно, чи є тут якийсь стімпанк, і чи вартує воно прочитання, тому що <laughs> мій брат читав, казав, що воно ніби досить непогане. Ну, а я хочу скласти свою думку. А й подивимося. Книжечка така величезна, не знаю, яку я маю час знайти її читати, але сподіваюся, знайду. Ну, от якісь такі мої невеличкі книжкові плани на липень та результати. От якісь мої невеличкі результати читання за липень та книжкові плани за серпень. Що я ще думаю, читайте українське, адже воно того варто, підтримати своє і читайте книги. Особливо у наш дикий час. Ну, якщо ви вже додивились до цього моменту, підтримайте, будь ласка, мій канал лайком. Пишіть останню книжку, яку ви прочитали, чи книжку, яку останню ви придбали. Та таке, а з вами був Митр, всім щасливо і пока.